Добрий день, я Люда і вітаю всіх, хто заглянув до мене на канал. Сьогодні шию рукавичку-прихватку, вірніше дві рукавички-прихватки, ось по таким викройкам. Я вже шила, у мене на каналі є відео рукавичку, але сьогодні я буду шити її трошки інакше, тому вирішила показати. Викройка в мене стара, та, що я вже шила. Робила я її сама під свою руку, але воно підходить під будь-яку руку. Бо внучка в мене користується, в неї менша, ніж моя, але їй каже, що їй зручно. Тобто тут двадцять дев'ять на шістнадцять закруглена зверху. Друга частина – це закруглення таке саме зверху, тринадцять сантиметрів, це якраз оця відстань від пальчиків до великого пальця. І тут закруглення для великого пальця. вісім сантиметрів я взяла, це вже з припусками на шов. А третя деталь робиться ось із цієї, цього верху і низу другої деталі. Ось така. Ось вона в мене вже вирізана. Отаких три, три деталі треба, щоб пошити таку рукавичку. Під них я, під, по цим деталям, по цим шаблонам, я викроїла самі деталі. Обов'язково треба утеплювач, бо це ж прихватка на дві деталі. От якраз на оці дві деталі, отут треба втеплювач, тут треба втеплювач і тут треба втеплювач. Тобто всі три деталі у мене з утеплювачем. І деталі підкладки. Так само викроєні, тільки без утеплювача, і бажано, щоб тканинки були натуральні. Для прикрашання я використаю от такі різні клаптики, які в мене залишилися від минулих проєктів, і буду тут нашивати ці клаптики.
Ось у мене для другої рукавички вже підготовлено. Тут я просто простьобала, з'єднавши утеплювач і верх. Тут так само, потім виріжу це все. А ці детальки нашила смужками. Почала із квадратику і потім ялиночкою нашивала будь-які смужки. Як бачите, вони різні по ширині, різні по товщині. Так що і воно доволі непогано виходить. І, звичайно, є ще для підкладки. Тепер все це треба гарненько відпрасувати, вирізати і зшити.
Трошечки прискорила відео, щоб показати вам, як я нашиваю ці смужки. Нічого не виміряю, прямо по місцю вибираю такі смужки, які мені подобаються, і пришиваю їх на машинці. Все зайве, яке виходить за межі клаптика, тобто вирізається. І один за одним, один за одним, бачите, я перебираю клаптики, вибираю такі, які мені подобаються. Просто душа відпочиває, як кажуть. Вибирається те, що хочеш. Але все-таки слідкую, щоб перетин цих клаптиків все-таки був посередині, щоб не, не, не було зміщення в один чи в інший бік. Тому й проведена посередині крейдою лінія, і до неї я, на неї я і орієнтуюся. Клаптики в мене дуже різні, і по структурі, і по товщині, але дякуючи тому, що це нашивається на джинсу, джинса стабільна і воно виходить так, як треба. Але все-таки зайву товщину я зрізаю. Щоб клітинки були рівненькі, я просто їх креслю на однаковому відстані і по ним прокладаю строчки, щоб з'єднати деталь із утеплювачем, і вигляд має більш пристойний, коли вони все-таки однакові і гарненькі.
А оскільки в нас іде рік коня, і ці рукавички я буду дарувати, то я вирішила їх прикрасити ще і коником. Вирізала такий шаблончик, коник червоний, червону тканинку взяла, це шовк, якийсь китайський, до речі. І беру флізелін, і його треба накласти на клаптик стороною, клейовою стороною на низ. Тобто на лице кладемо флізелін тією стороною, на якій нанесений клей. Зверху залишається е, сторона, на якій клею немає. І тільки тоді прострочую по контуру цю, цього коника. А коли він прострочений уже з усіх боків, тільки тоді обрізаю його по контуру з невеликим припуском, ну, звичайно, щоб, воно, щоб він не розпався. А потім, коли вирізала, в, в самому флізеліні роблю отвір, прорізаю і вивертаю цей флізелін на виворіт. І тоді клейова сторона, клейова сторона флізеліну стає зверху. І всі краї у аплікації стають обробленими, тобто загорнуті, гарненькі. І їх тоді дуже легко пришивати на деталь, але я пришиваю їх вручну. Можна, звичайно, прострочити навіть і на машинці. Але я не люблю, я прошиваю це вручну. Беру тоненьку нитку, тоненьку голочку і потихеньку пришиваю потайним швом аплікацію. Але перед тим, як пришити, приклад, у нас флізелін же ж у нас є, ми його можемо використати дуже добре. Тим більше, що клейова сторона якраз там, де треба, прикладаємо цю аплікацію на те місце, яке нам яке потрібно, і гарячою праскою приклеюємо його туди. А вже після того, як воно приклеєне, пришивати його зовсім легко.
А перед тим, як зшивати всі деталі, я іще зрізала утеплювач на швах, ну, щоб не було зайвої товщини, бо, бо при вивертанні потім воно заважає. Тому я трошечки підпорола простібування і зрізала усі утеплювач по всій довжині зшивання, щоб він не попадав під, під шов. Він все одно тримається на простібуванні і в шві він зовсім не потрібен. Потім зшиваю дві детальки між собою, накладаю на третю деталь і теж прошиваю уже по контуру. А потім уже після того, як все прострочила і зробила закріпки в потрібних місцях, тільки після цього вирізаю вже, зрізаю все лишнє. А щоб закріпити підкладку із основною рукавичкою, я прикладаю великими деталями один до одного і роблю закріпку або ну, строчку таку невеличку прокладаю на вершині згину. От зараз я тут заколюю булавками, а потім просто прострочу на машинці. На вершині одного згину і на вершині другого згину. І тільки після того, як прострочила ці закріпочки, тоді вже можна її вивертати. Так, при вивертанні треба трошечки повозитися, повитягати всі шви, все, все-все повивертати, гарненько потім пропрасувати. Але нічого, вивернути все-таки можна, і вона вивертається. Не скажу, що дуже легко, але вивертається. А коли вже все вивернуто, то треба обробити необроблений край. Я його обробляю просто бейкою. Вирізала смужку, пришила з одного боку і вивернула на другий і пришила вже там. Тут я пришивала вручну. І в підсумку отримала ось такі гарненькі рукавички.
Рукавички вийшли гарненькі і е, зручні у використанні. І на цьому дякую вам за увагу. Бажаю вам приємного рукоділля і нескінченного натхнення. Бажаю мирного неба і хороших новин. Бувайте здорові!